Уже 20 років, як 23 квітня, українські психологи відзначають свій день. Досі ця наука вважається молодою, але та, що стрімко розвивається. І у наших сучасних реаліях стресів, війни та тривожності є дуже важливою. Психологи – це спеціалісти, які працюють у школах та лікарнях. Вони дуже потрібні у екстрених службах, у сфері реклами та спорту. Це фахівець, який опікується ментальним здоров'ям людини. І зараз про цю науку ми поговоримо з Оленою Марківською, психологинею Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Мої вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас теж.
З якими викликами зустрічається психолог зараз, тоді, коли в країні йде повномасштабна війна? Що змінилося?
Все змінилося, і викликів занадто багато, і психологам теж непросто. Виклики в роботі з тими, хто найбільше зараз потребує, це наші захисники, сім'ї захисників, сім'ї переселенців, сім'ї, які втратили захисників. Ну, це викликів багато насправді. Все суспільство потребує підтримки. Підтримки як і психологічної, так і один одного маємо підтримувати.
А чи потрібно було поновлювати або набиратися нових знань із початком повномасштабного вторгнення, і тоді, коли стало зрозуміло, що стає більше людей, які потребують допомоги, і більше психологічних проблем у людей?
Ну, звичайно, все абсолютно по-новому. В досвіді психологічної роботи не було в нас, ну, скажімо так, з 2014 року, да, коли почалося. І то це не так значно і так масштабно. І це нова спеціалізація, нова специфіка в роботі з ветеранами, з постраждалими, з переселенцями. Ну, однозначно, що треба було вчитися і добирати знання, практикувати, обмінюватися досвідами з іншими психологами, десь черпати знання.
Чи змінюються інструменти надання допомоги психологічної?
Інструменти теж змінюються і різні підходи використовуються в напрямку психології. Якісь є більш ефективніші саме там в роботі з одними травмами, інші з іншими. Різні техніки і підходи випробовуються, багато таких в тестовому режимі. Все змінюється. І ми змінюємося з вами так само.
Ви працюєте із військовими, які мають серйозні поранення і проходять реабілітацію. Наскільки важливою є психологічна допомога серед усього іншого, так, що потребує людина, потребує військовий, який або втратив кінцівки, або має інші складні проблеми, або психологічні проблеми. Наскільки от важлива складова психологічної допомоги? Наскільки вона дієва, зрештою?
І важлива, і дієва, тому що має бути командний підхід в реабілітації військового. Це один момент важливо. І є такі моменти, які лікарі або інші спеціалісти, ну, вони некомпетентні в цьому, в підході роботи з психічним, з ментальним здоров'ям. Да? Це там, як мотивувати, як повернути зміст до життя, як надати техніки саморегуляції різних станів, врешті-решт, як, ну, визначити ознаки там якогось психічного розладу, чи потребує пацієнт залучення психіатра. Це все робота психолога.
Ви згадали про те, що сьогодні допомоги потребує чи не кожен українець. А як знайти свого психолога? Ми нація, яка обходилась без допомоги психологів до певного часу, і не було в нашій культурі саме отримувати допомогу від психолога. Скоріше поспілкуватися з подругою, з сестрою, з рідними, і це така була психологічна розрядка. Сьогодні ми розуміємо, що ми маємо певні проблеми, які викликала війна, які викликає стрес. Але як знайти саме свою людину, ту, яка допоможе направду, якій можна довіряти?
Я думаю, що потрібно змінювати культуру в суспільстві, і похід до психолога має бути звичайною процедурою, як якусь там гігієнічну похід до манікюра, на манікюр чи до стоматолога. Як знайти свого? Ну, моніторити, дивитись, шукати соцмережі, звертатися в різні центри, врешті-решт пробувати, тому що різні психологи працюють різними методами, різними підходами. І як ти знаєш свого, поки не попробуєш, не сходиш до одного, до другого.
Не відчуєш різницю, зрештою.
Так, з кимось краще пробудовується контакт в одному напрямку, з кимось в іншому. Ми всі різні, і психологи теж різні.
Якщо ми вже говоримо про військових, про наших захисників, то потрібно згадати і про родини. Що б ви порекомендували родинам і дорослим, і дружинам, і, власне, чоловікам, які повернулися з війни, як отримати допомогу і взагалі чи потребують вони її, чи потрібно їм звертатись по допомогу?
Я би порекомендувала їм звертатися в різні волонтерські центри, в Ветеран Хаб, ну, їх багато, є якісь такі пільгові і прям безкоштовні. Звертатися за допомогою фахівців, читати якусь літературу, цікавитися, як взаємодіяти з такими людьми. І врешті-решт мати просто терпіння один до одного, бути лояльними, екологічними, по відношенню один до одного, знати, що нам всім зараз непросто. І приймати один одного, приймати в різних станах і, крім того, дозволяти і собі проявляти ці стани, і приймати людину в різних станах. Тобто, якщо людина там зараз в неї гнів, ну, бути просто поряд, почекати, дати людині розвантажитись психоемоційно. Це, як я люблю говорити, от якщо є грім і блискавка, раптом сталося, треба просто перечекати.
Дякую вам, дякую за професійність і за ту роботу, яку ви робите, і як ви допомагаєте нашим військовим. І, зрештою, емоційна, психологічна складова – це запорука якості життя, нашого красивого, здорового життя. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була Олена Марківська, психологиня комунального неприбуткового підприємства Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення. А ми продовжуємо далі.